Добрий вечір, ми з України, ви на каналі Демона. Ну що, воюємо сьогодні знову проти корейців. Є час, є натхнення. Поїхали. Не будемо тут зневажатися. Не дуже підбирав, кстати. Надо би подивитись, де кого я бити збираюся. А, давай. Почнемо, як завжди. Нічого не змінюємо. Так, телефон сідає, все добре, значить. Так, раз. Раз. Що вечір здався? Ну, на це заливався у ілюзію. Так, червоненький. Де мій дідусь? О. Так. Тож мені, що я грішний. Окей, поїхали. <coughs> Вау. Давайте по максимуму. Можна, правда, так 3 зробити. Той залишиться. Ні, давайте так. О, трошки доїхало. Зараз 3. Потім ще 3 дойдуть. Дивіться, раз, 3. Оп. Тут ще 3. Бух. І червоненьке. Нормально. Так, хто в мене тут проблеми може зібрати? Мабуть, у цю сторону все ж таки. Ти дивись. Так, там зрізали. Ну і чекаємо, як будуть бити міньйон. То зайве. Ну нічого. Три червоненьких. І хоп. Так, з цим закінчили. Поїхали далі. Так, сюди, мабуть, да? Ні, а де? Ось сюди.
Шаленого. Поїхали. Так, нічого не змінюємо, все як і грали раніше. Так. Знімати, якщо що. І жовтенькі. Де жовтенький? Ось. У мене є пія. Це смішно. У мене є друзі. Це сил, що ви грішні. Можливо, його є сенс в центр ставити. Ну, ладно. Поїхав. На синіх червоними. Так, як потрібно. Вау.
Кожна друга домашня тварина щороку стикається з проблемами зі здоров'ям. Завдяки унікальній силі ветеринарних дієт Royal Canin.
Я просто, якщо його взриваю, то є проблеми. Головна проблема в чому? З цього два ходи ще. Угу. Просто червоні.
Чому мені сниться, як знову і знову гуляю з тобою
Так. Скільки хід? Тоді ось так. Ось так.
І дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на розі між пеклом і раєм.
Ось так. І ось так.
У Львові так просто своє не вмирає.
Нормально. Кого? Угу. Цей спрацював.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Бентежне століття загоює рани,
Почекаємо. Пусть зірвуться. Не встигаємо, тоді так.
наповнене світло минуле прощає.
Так, є таке.
Не хочеться снігу, не хочеться слави,
Дістається церквам з хоругвами. Ми просто з тобою вдвох погуляємо на березі річки, якої немає.
Так. Хай місто весни моє.
Дихає місто весни моє, місто весни моє.
Давайте сюди, добре. Мені більше все оце подобається в цьому варіанті. Ну, може не вистачити урону. Надо поміркувати. Ну там ударників мало. Давайте все ж таки так.
Чому ми не можемо забути про зливу? Мабуть, для героїв ми надто вразливі. Стіни і леви нам не дозволяють розвіяти попіл, в якому ніяк не згасають ті сни, у яких я і знов, і знов гуляю з тобою.
Мене турбує, що тут є оця гидота редиска.
На березі річки, якої давно вже немає. Дихає місто весни моє,
Чи взяти проти редиски, взяти другого?
місто весни моє.
Ось таке щось.
Дихає місто весни моє,
Давайте так. Можливо, я помиляюсь.
місто весни.
І ударник був би мені більш потрібен. Можливо. Можливо, все можливо. Ну, 4 якраз фіоли є. А як краще? Що ми ті 3-4 не роблять? 3 робимо спочатку. Можливо, неправильно.
Єдиний препарат з комбінацією кофеїну та вітаміну В1.
Ай-яй-яй-яй. Так.
Седалгін Плюс. Потрійна швидка дія проти головного болю і мігрені.
Давай все ж таки 4 внутрі.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
3 жовтих.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Зараз зірву. І полетить все трошки, да? Угу. Угу.
Розгублені, наче діти, бо ми вже зірвали квіти, а на губами хтось чекає полум'я, то не ти,
Давайте трошки так. І потім будемо розбиратися.
бо все вийшло не дуже, тобі майже байдуже. Коли горять мої мости, за небо край не лети.
Так, давайте сюди якось вдарити, да? Чи сюди?
Дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба б'є.
Угу. Так, почекати. Чи вбивати? Вбивати будемо. Давай. Ти дивися, сколота.
Бо небо лежить у воді, залишилося сісти в човен і гребти. Тільки я, тільки ти.
Все одно добре. Да, так, розібралися.
Станцюємо в небі танго. Пробач, я не краще янгол. Я темряву і світло навпіл поділю.
65.
Я люблю.
65. Ці будуть.
Не покинь, дай мені сили, бо життя
Так, шукаємо ті, хто побільше просто і все. 59, ні. 65. Можна. Фіолами. Дивимось, що тут ще дають. Оце може ще бути. Угу. 65. Ну все, раз, два, три, да? Угу. Так, поїхали.
Так, у нас три тапиці. Мені потрібен якийсь на красного, щоб був, мабуть, сюди доведеться їм йти. Угу. Сюди ні. І туди ні. Значить, сюди тільки. Не самий кращий, але все ж таки. Раз. Так. Так, так. Зрозуміло, да, все? І газелька. І газелька, газелька. Та сама, ні? В костюмі чи інша в мене потужніше. 25 там чи. Ага.
Запалення, чи можуть допомогти інгаляції?
Так. Що у нас тут? Ой, це не звідси, хлопчик.
Допоміжний засіб для зменшення запалення, розрідження мокротиння і полегшення відкашлювання.
Не звідти.
Кожне цуценя
Вибачайте, то він не звідти. Тут, звичайно.
харчування,
А, стоп. Мені потрібна газель без костюма.
допомагає цуценятам вирости світ довкола.
О.
Дізнайтеся більше у турботі.
І, звичайно, до неї такий все одно. Так, хто у нас тут? Раз, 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 раз. Поїхали. Щось заряда мало. Якось не дорахував.
Перші дні листопада,
Хм.
вже місто чужа кімната, вона спить в чужому ліжку, а він думає, як я її тут залишу, вже по обіді суха осінь, вона четвертий день в дорозі,
Зайве.
буде тут спокійно. Посиджу, доки спить, нервуючи постійно. Ще 5 хвилин, 5 хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна і я один, один. А раптом озера затоплять кімнату,
Хм.
і дерева її засудять на страту. Зорі впадуть і вдарять об стіни, і сусіди
Добре прийшло, так ух, вообще.
А раптом піду, забуде про мене,
Почекаємо. Почекаємо, нікуди не поспішаємо. Ти повинен вбивати. Є. Все є. Поїхали далі. Може, не поїхали. Давайте поки сюди. <coughs> Ты попадает по всем тоже, да? Угу. У меня проблем будет с этим. <coughs> Поміркувати потрібно. Добре. Фіолово-синій, да? Ну, поїхали сюди, добре. Останній будемо міркувати тоді. Так, у мене сюди. Так, ні, тоді виходить сюди. Сюди. Чи туди йти таким? Щас подивлюся. Тут немає цього, а там є, да? Там проблема в тому, що тут є оцей гад, який мені буде заважати, але є атакувальники і не блокування, да? Сюди, звичайно, краще заходить. Далі без питань. Поїхали сюди все ж таки. По-перше, там не буде блокуватися ось ці.
Infallible – це маніфест. Рідка помада для губ Infallible Lac Resistance.
Це так само немаленьке питання.
Струси та нанеси. До 16 годин стійкості та лакового блиску, що не відмивається.
Де, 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 де.
Ти готова спробувати? Infallible Lac Resistance від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Воно по ньому не буде, якщо що, блокування. Блокування не буде, тому робимо все ж таки так.
Чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Так, де ти?
Олідетрим – чистий вітамін Д, ваша користь.
Готово. Помінять. Ударники. Оцей гардред нічого не зробить в такому варіанті. Сражаємося.
Поїхали. Що у нас тут? Зробимо 3. І потім 4 зайде туди. Угу. Так. Ну, 4 тоді. Бог ти мій. Так. Сюди чи туди? Та, наверное, сюди, мабуть. Так мало тут тебе. Ну, чекаємо, пусть там трохи міньйончики поб'ють. Ну, скидаємось. Ну, все, це перемога. Да, з камінням останнім часом все добре. Ну, поки що. Так, 4%, останній капець. Він мені сюди не дуже подобається. Давайте сюди спробуємо. 45 так само. Так, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо сині. Сині. Може, ось сюди навіть отак. І фіоли. І я хочу ще фіольчика якогось аля ось цього. Що ми маємо? Ми маємо дуже цікаву ситуацію. Чи на швидких зарахуваннях спробувати, чи все ж таки ось так. Окей, давайте так.
Угу.
Я
Ні, три синіх нічого не зроблять.
твоїм клоуном могла йти. Я міг бути твоїм клоуном, бо такий.
Давайте ще раз. Добре.
Бодай
Угу, нема.
все відчути, чути назавжди. Я беру тебе з собою, бо не плаче дощ, не гріє небо, так мало тут тебе,
Давайте три. Три.
так мало тут тебе,
Проблеми.
так мало тут тебе.
Якісь проблеми в мене. Ну, синій, давай, заряджайся. Та! Блін. Блін. Не встигаю, да? Блін. Та що ж таке? Поспішив, мабуть. Ну, не йде останній. Не підходить цей капець. Останнього немає. Він розрахований на хіли, а хілів нема. Ну так як є, добре, все буде Україна, все буде до перемоги. Знову десь там непорозуміння де, але буде перемога. Всім перемоги вам, хлопці. Все буде Україна. До нових зустрічей.